Так, шановні, злили деталі мирного плану, і зараз ми про них поговоримо, щоб раз і назавжди закрити це питання. Якщо коротко, то США хочуть зробити з України Корею, але ще не ясно, північну чи південну. Але на початку, слухайте, а вам ще не набридло кожен день заходити в інтернет всього одним питанням, а коли ж там вже мир? Якщо ні, вітаю, ви дуже стійка людинка, бо мене вже харить від, наприклад, ось таких типів, як цей, що по три рази на день випускає відоси, щось уже мир і дає якісь там оцінки. А тому, щоб для себе і для вас закрити це питання і не дуже страждати з монтажем, бо зі світлом проблеми і довгі відео тепер можна робити тижнями, дякую тобі, Міндич і Зеленський, хочу подати це у вигляді, ну, підкасту, де ви не дуже звертали увагу на картинку, а слухали.
Слухайте уважно і занотовуйте до цитатника, бо ви ніхуя іще жизни не знаєте.
Не переживайте, всі деталі майбутнього миру будуть окреслені, і так мир таки буде. Бо деталі цього миру були злиті і опубліковані в газеті Вашингтон Пост. Після перегляду ви зрозумієте, що саме нам пропонують, які ризики тут повстають та чого ж і коли чекати. Отже, без зайвих слів, починаємо.
двадцять пунктів плану є. Будемо зараз про них говорити. Їх назвав президент України Володимир Зеленський. Пункт перший – база.
Аналіз останніх сигналів із Вашингтона, зокрема публікації в The Washington Post, показує, як формується майбутній сценарій миру в Україні. Він складається з двох взаємопов'язаних елементів – зовнішньої моделі миру та внутрішнього питання президентських виборів. Разом вони створюють замкнуте коло, яке може закріпити важкий статус-кво. Нарешті стає зрозуміло, як може виглядати американський мирний план для України. Публікація в The Washington Post – це не просто журналістика, це завжди сигнал, розкритий лист, що озвучує політичну архітектуру, яку обговорюють у Вашингтоні та доносять до союзників. І ця архітектура має гучну, привабливу назву «корейська модель». Але як тільки починаєш розглядати її крізь призму реальності, а не красивих аналогій, то назва та картинка дещо змінюються. І так, суть запропонованої моделі – це замороження конфлікту за прикладом Корейського півострова. Уявіть собі, демілітаризована зона вздовж усієї лінії фронту, широка буферна смуга, за якою має йти ще одна зона, позбавлена важкого озброєння. І все це нібито під міжнародним контролем.
Юридично це не визнання кордонів, а хитра формула, яка дозволяє Заходу заявити: Україна нічого територіально не віддала. А Росії пошепки дозволити вважати, що лінія контролю де-факто зафіксована. Найтонкіша і найтоксичніша деталь – це виведення українських військ частини Донбасу без формальної відмови від цієї території. І це пряма аналогія з Кореєю. І Сеул, і Пхеньян досі вважають увесь півострів своїм, але живуть по різні боки демілітаризованої лінії. Оскільки заморожена війна – це політична отрута для будь-якого українського керівництва, до пакетику додають солодку цукерочку, щоб переконати Київ проковтнути цю гірку пілюлю. А саме, нам пропонують вступ до Є С у дві тисячі двадцять сьомому році. І мені просто цікаво, як це буде виглядати. Також американські гарантії безпеки, схожі на статтю п'ять НАТО, плюс окремі гарантії від європейських країн. Негласну заборону Росії накладати вето на український суверенітет та збільшення чисельності армії, а також передачу управління Запорозької АЕС під контроль США.
Що загальні втрати України внаслідок повномасштабної війни з Росією становлять близько вісімсот мільярдів доларів. Саме цю суму закладено в основу базового проєкту документа щодо завершення війни, який передбачає участь України, США, Європи та Росії.
А якщо подивитись на економічну частину, то це ніщо інакше, ніж гігантський гачок, який на покоління вперед прив'яже Україну до США. Бо сто мільярдів конфіскованих російських активів та український фонд розвитку під управлінням BlackRock на чотириста мільярдів – це вже не допомога, а система фінансового впливу через кредит. Висновок по вище сказаному чіткий. Базова рамка, яку малюють у Вашингтоні, це лінія фронту, там, де сьогодні стоять війська.
Вже найближчим часом США можуть вивести третину свого військового контингенту з Європи.
Але тут виникає найважливіше питання, яке всі навмисно залишають у тіні. А де ж американські війська? Бо вся корейська модель у Південній Кореї працює виключно тому, що там на землі з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року стоять американці. Спочатку з ядерною зброєю, тепер під повною ядерною парасолькою США. Це серце та мозок цієї моделі, її хребет. А тепер порівняємо з Україною. Чи означає корейська модель, що в Україні стоятимуть війська США? Коротка відповідь – ні. І ніколи не стануть. І ось чому перша – безпека. США не готові відправляти свої регулярні війська на територію, що має пряму сухопутну межу з ядерною Росією. У Кореї вони базуються на острові без такого прямого контакту. В Україні це автоматично зробить кожного американського солдата мішенню та потенційним казус белі для прямого зіткнення з Москвою. Політика Дональда Трампа будується на протилежному, на мінімалізації таких ризиків.
Також не потрібно забувати ризик ескалації. Південна Корея – це зафіксований на сімдесят років фронт проти держави з обмеженими ресурсами. Росія – це ядерна наддержава з глибокими запасами. Ризик, що локальна сутичка переросте у зіткнення Р Ф і США, у випадку України на порядок вищий. Питання суверенітету. Південна Корея після війни фактично передала оперативне командування своїми військами американському генералу. Україна на такий крок не піде, а США не підуть в Україну без превентивного контролю. Ну і, звичайно ж, ядерний фактор. Розміщення американської ядерної зброї в Україні, як це було в Кореї, це немислима пряма ескалація для Росії. Навіть у старій Європі Вашингтон уникає таких кроків.
Обязательно бахнем. И не раз. Весь мир в труху.
Корейська модель для України позбавлена її головного інгредієнта – американських військ. А без цього це вже не модель Південної Кореї. Це модель замороженого конфлікту за зразком Боснії, Кіпру або Нагірного Карабаху, але прикрашена красивою впізнаваною назвою. Чому ж тоді її просувають? Тому що Корея звучить як успіх, економічне диво, безпека, партнерство. Це маркетингова упаковка для важкої реальності, яка насправді означає фіксацію лінії фронту, буферну зону, міжнародні спостерігачів та гарантії без фізичної присутності того, хто має реальну силу для стримування.
Якщо ми дійдемо або коли ми дійдемо до виборів, то трішечки буде ускладненість.
На цьому тлі набуває нового сенсу ініціатива української влади щодо виборів. Заява про готовність за тиждень ухвалити закони лише з однієї умови: якщо США та Є С дадуть гарантії безпеки голосування, це ніщо інше, як риторичний майстер-клас. Це логіка, яка повністю знімає відповідальність із національної влади та переносить її на зовнішніх партнерів. Мовляв, ми готові, але ви не можете гарантувати, що ракети не прилетять. А раз так, виборів не буде, але провина не наша. Це такий український менталітет, це модель відповідальні інші, що будується системно. У війні винні не ті, хто ухвалює рішення, а ті, хто недостатньо швидко постачає зброю. У питанні членства винне не наше законодавство, а бюрократія НАТО. У виборах винні не ми, а Захід, що не накрив Україну щитом П В О. Парадокс у тому, що ні США, ні Є С ніколи не дадуть стовідсоткових гарантій безпеки від російських ударів, і ніхто не візьме на себе юридичну відповідальність за можливі жертви серед цивільного населення. Таким чином, умова автоматично стає синонімом неможливості проведення виборів, і саме на це вона можлива і розрахована. Тобто в Україні зберігається ризик того, що вона стане диктатурою, як Північна Корея, яка завжди ніби готова воювати проти злих сусідів. Корейська модель без американських військ – це не шлях до миру, а рецепт замороженого конфлікту з неявно визнаною новою лінію розподілу Європи. Це спроба упакувати болючу реальність, фіксацію російських захоплень, у привабливу історичну аналогію, вирвавши з неї саму суть. А паралельно з цим внутрішня дискусія про вибори розкриває інший, не менш небезпечний тренд – зовнішнє оформлення як головного винуватця та механізму зняття власної політичної відповідальності. Разом це малює картину майбутнього, де Україна може опинитися в геополітичній пастці, без реальних гарантій безпеки, з тиском на замороження війни та з внутрішньою риторикою, що шукає крайніх ззовні, а не всередині. А в мене на цьому все. На добраніч. Якщо сподобалось тобі це відео, ділись їм з друзями та ставай спонсором каналу. Мені не платить не Київ, не Москва. А канал живе за рахунок переглядів та спонсорів, а також ваших донатів, які можна зробити через функцію «Супер дякую» під відео. Дякую. На цьому все. На добраніч.